Слава Богу. Коли починався цей рік, і взагалі будь-який рік, коли починається, я особливо не маю потребу в слові від Бога, щоб за це слово триматися цілий рік, бо коли прийдуть всякі проблеми, переживання, дуже приємно і дуже благословено, коли в тебе є живе слово від Бога. І ось коли прийшов час такий, що я на початку року мала можливість усамітнитися, я відкрила Біблію, читала, і мені випав так на очі Псалом 92 і перший вірш, і перші особливо два слова, які означають «Царює Господь». Знаєте, взагалі з псалом з 92 по 99 це псалми, які оспівують царювання Господа, проголошують його королем. І як добре, коли в нашому житті царює Господь. Царює не тільки десь на небі, десь далеко, а царює в нашому серці, царює в наших проблемах, царює в наших переживаннях. Коли в нас проблеми, Він бачить нас, Він переживає. Він, знаєте, як або президент, або цар, він має повну владу над своїм народом, і він має право видавати будь-які закони. Так само і наш цар, наш Господь. Коли він царює в нашому серці, він має повну владу над нашим серцем. Він має повну владу над нашими проблемами, переживаннями, над нашою біллю. І мені хочеться поділитися цим словом. Можливо, хтось проходить такі переживання, можливо, хтось ще буде проходити їх, можливо, комусь буде складно. Тому таке слово залишити, що Господь царює, і Він буде царювати, і Його царство незмінне. Господь живе не в рукотворних храмах, будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочину, і все довкола нам Господь нам дав. О мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи, хто Боже осягне, коли сузір'я килимом ти стелиш і твориш розмаїття це земне, аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм, і що з пісень скласти віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І що храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив? Коли престол твій неосяжне небо, а землю ти під ніжком учинив. Цар Соломон брав золото і камінь, митці найкраще будували храм.
Але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки там. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить духа і любов Його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм царює, що чиниш явно ти, чи тайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з вчинками віддасть тобі сповна. Амінь.